Всім привіт! Звісно, ви бачите назву цього тесту і, напевно, знаєте, про яке авто піде мова. Але якщо б я опинився відразу в його салоні, то спершу б подумав, що я в автомобілі класом вище. Тож сьогодні в нас на тесті оновлена Mazda CX thirty. Поїхали! Будемо дізнаватись, що нового та цікавого принесло оновлення, згадаємо, як їде кросовер та чим здатний привернути увагу. Нагадаю, Mazda CX thirty було презентовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році на автошоу в Женеві. І це був справжній фурор. Модель зайняла місце між компактним кросовером CX-три та добре відомим середньорозмірним CX-п'ять. До лінійки комплектацій, а їх, нагадаю, було три, додалася ще одна – Sport Black. І саме такий автомобіль в нас на тесті. Хоча фактично таку комплектацію можна вважати максимальною, адже від топової преміум вона відрізняється лише оздобленням салону. Якщо в преміум суцільно шкіряне оздоблення, то тут комбіноване шкіра та замша. І зауважу також, що всі комплектації отримали гарне оснащення опціями. Особливо це стосується систем безпеки. Зовні це дизайн коду другого покоління, і він вирізняється плавними вигинами бічних панелей, щоб створити гру світла та тіні, яку японці називають терміном уцурой. Я сподіваюся, що я правильно вимовив цю назву. Ну, а ще свого часу дизайнери хотіли поєднати в CX thirty кросовер та купе, поєднати ці два силуети. Пишіть мені в коментарях, чи вдалося це зробити на вашу думку. Салон оновленої CX thirty виглядає ошатно та дорого. І все завдяки комбінуванню ось цієї теракотової шкіри та чорної замші. І зауважте, замшою оздоблено також і передню панель. І також цікаво, що це пластик насправді, але на вигляд, і фактично я навіть все повірив, поки там добре, добряче його не помацав, все це виглядає як оздоблення шкірою. За кермом розумієш, що все тут в першу чергу орієнтовано на водія. І водійське місце мені подобається. Е, насамперед тому, що воно нібито чітко зроблено під мене. А ось людини з більшою комплекцією, ніж моя, і з більшим зростом, певно, буде не дуже зручно в цих сидіннях, тому що ось, ну, я б сказав, моя комплекція для них це максимальна. Ну і зауважу, що салон тридцятки майже повністю ідентичний з легковою Mazda три. З цікавих аспектів я б відзначив тонке кермо, і це трохи, до речі, додає відчуттів легкості, коли керуєш автомобілем, і також комбіновану панель приладів.
Тобто, на перший погляд, здається, що всі прилади тут аналогові, але насправді аналогові лише тахометр та показчики залишку пального та температури двигуна. А по центру в нас дисплей, який, по-перше, можна трохи підлаштувати під себе, ось ці бічні секції підлаштовуються, а по-друге, виводити на нього допоміжну інформацію, як, наприклад, витрату пального та показчики системи безпеки. До речі, щодо систем безпеки, то до розширеного пакету активної безпеки i-Active Sense, зокрема, входять наступні помічники водієві. Система розпізнавання дорожніх знаків, система контролю сліпих зон та попередження про поперечний рух ззаду, система утримання в полосі руху та попередження про виїзд з неї, системи контролю втоми водія та попередження про втому водія, а також зменшення навантаження водія при інтенсивному русі, адаптивний круїз-контроль, що вміє сам підтримувати відстань та повністю зупиняти автомобіль, а також спрямована вперед камера, що додатково до радарів слідкує за ситуацією попереду автомобіля. І важливо також, що доопрацьована система екстреного гальмування тепер більш активно розпізнає пішоходів. Центральна консоль зі зручним підлокітником має одну практичну особливість. Річ у тім, що його можна трохи сунути назад і отримати швидкий доступ до ось цієї шухляди, наприклад, якщо необхідно швидко щось покласти або дістати, не відчиняючи сам підлокітник. Також тут зручніше пропускати дроти, якщо ви під'єднали свій смартфон за допомогою них. І тут, зауважу, вже не застарілі ю ес бі, а Type-C входи. Але не обов'язково користуватися дротами, тому що і Android Auto, і Apple CarPlay тут можна під'єднувати бездротовим способом. І ось тут ми з вами підійшли до ще одного оновлення, адже екран мультимедійної системи став більшим. Його діагональ тепер не вісім цілих вісім десятих дюйма, а десять цілих двадцять п'ять сотих. Хоча на вигляд, на перший погляд, це непомітно. Але помітно, що тут яскраві кольори. От саме зараз під'єднав свій смартфон з допомогою Android Auto, і як ви бачите, ось так виглядає його меню. Все це доволі зручно. Всім цим можна керувати з допомогою джойстика системи ем ес ді Connect. Ну, це фірмова фішка Mazda. Тобто екран не сенсорний, а все керування ось тут на джойстику та на декількох клавішах навколо нього. Ну і особисто мені подобається, як оформлено центральну частину передньої панелі. Можливо, замша не дуже практична, але виглядає прикольно і ошатно. Ну і до того, що ці дефлектори, невеличкий блок клімат-контролю, вони також е, доволі красиві і оригінальні. Е, щоправда, сам блок дещо замалий, і перші рази доводиться, ну, придивлятись до кнопок, що на них зображено, але ось сама концепція натискання зверху, вона дуже зручна, тому що ти мінімально відволікаєшся, і оце просто так відбувається Ну, само собою, да, натискання на клавіші саме зверху. А ось підігрів керма я знайшов не відразу, тому що його, ну, для водія, з місця водія приховано ось от тут знизу. Силует купеподібний, але місця з моїм зростом метр вісімдесят два вистачає в самий раз. Як щодо посадки, так і стосовно того, коли ти вмощуєшся за кріслом, що відрегулював сам для себе. А, тож, як ви бачите, ще залишається простір для колін, є простір для ніг, передні сидіння не притиснуті до підлоги. Ну і в цілому по решті там, запасів простору над головою, наприклад, що дуже важливо, також є ще трохи повітря. Тож з цим все скомпоновано дуже вдало інженером п'ятірка. Ну і нагадаю, що все це скомпоновано в межах колісної бази два метри шістдесят п'ять сантиметрів. Щодо додаткових опцій, то, як ви бачите, підлокітник з підстаканниками, є одна кишенька для якихось журналів, а також свої дефлектори обдуву. На цьому, власне, все. Пішли, подивимось багажник. По багажнику все без змін. Кришка з електроприводом, об'єм чотириста тридцять літрів, щоправда, в нашій комплектації з сабвуфером чотириста двадцять два. Ось він тут ховається під фальш-підлогою, і тут, що важливо, ховається запасне колесо. І ще зауважу, що оздоблення без пластику, приємним на дотик ворсом. Спинки сидінь складаються у пропорції шістдесят на сорок. Ну і на додачу зауважу, що ось ця історія з пластиковим нефарбованим низом по периметру кузова може комусь і не сподобається, тому що, ну, доволі широкі такі окантовки на колісних арках, але з іншої сторони, коли ви щось навантажуєте, вивантажуєте або, ну, може, торкнулися десь, паркувалися і ось цим пластиковим бампером торкнулися чогось, це не так шкода, як фарбований ошатний бампер. Ось така історія. Отже, технічна частина залишилась без змін, тож під капотом тут так само дволітровий атмосферний бензиновий двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил і крутним моментом двісті тринадцять ньютонометрів. І, як я люблю називати такі двигуни у Mazda, це класика атмосферного силового агрегата. Адже він дуже прогнозований, він набирає потужність і, відповідно, швидкість доволі лінійно, тобто тяга наростає, наростає. І якщо там десь біля двох тисяч обертів машина ще в такій легкій дрімоті, то ближче до чотирьох двигун прокидається, Mazda демонструє свій спортивний характер, і фактично ось на чотирьох тисячах обертах в нас е, пік обертального моменту, це двісті тринадцять номів, і тоді ось е, двигун починає розкриватися наповну. І можна також підіграти цьому, вимкнути спорт-режим, і тоді двигун буде дуже жваво, до речі, так відгукуватись і крутитись ледь не до семи тисяч обертів. І це дуже прикольно за відчуттями, адже з одного боку так він може чимось там програє турбованим двигунам, які там підхоплюють з самих низів, а з іншого боку ви насолоджуєтесь ось цим атмосферним наростанням потужності, ви чітко знаєте, де у вас буде максимальна віддача, як ви можете там накрутити двигун до максимальних обертів. Це, зрештою, приємний звук, і тому це дуже таки драйвово. Але більшу насолоду тут отримуєш навіть не від двигуна, а від зв'язки кермо і ходова частина. Адже керується C X тридцять дуже точно, легко і впевнено стоїть на дузі. Це дозволяє проходити повороти дещо швидше, ніж зазвичай, і, в принципі, продовжувати казати про спортивний драйверський характер цього кросовера. Повному приводу допомагає і система розподілу тяги G-Vectoring Plus. Це фірмова система векторизації тяги від Mazda. В потрібні моменти вона підкручує автомобіль усередину повороту. Все відбувається акуратно і непомітно для водія. І керованість виходить легка, чітка та прозора. Щодо оглядовості, то вона гарна. Передні стійки не широкі, не товсті, вони не заважають огляду. Єдине, що мене трохи бентежить, це те, що ось моє водійське дзеркало, воно трохи наближчує картинку, воно не дає е, панорамний огляд, воно навпаки е, робить такий, знаєте, деякий фокус. І це не зовсім зручно, коли ти хочеш побачити набагато більше насправді. Допомагають водієві також і системи безпеки, а також кругового огляду. Тобто в нас тут є окрема кнопка, якою можна вімкнути камеру, отримати огляд спереду, спозаду або по бортах автомобіля, тобто навкруги на триста шістдесят градусів. За кілька років, які минули з попереднього тесту C X тридцять, я дещо підзабув її ходові якості в плані їзди по поганим дорогам. І от зараз у нас саме така ділянка, і я вам скажу, що ходова частина тут доволі таки енергоємна, особливо зважаючи на вісімнадцять диски і в цілому е, не дуже високопрофільну гуму, вона їде поганими дорогами добре. Тобто ходова тут енергоємна, е, доволі упруга, і вона ці е, нерівності, якісь там середнього калібру, заплатки, латки і все таке інше, проходить доволі добре. Тобто не гучно і згладжуються ті самі нерівності. Як я зазначав, C X тридцять може бути моноприводна або повноприводна. І у нас саме версія чотири на чотири. Але повний привод тут абсолютно автоматичний, ви їм ніяк не можете керувати. Втім, свою справу автомобіль знає добре, і ось ці чотири на чотири відпрацьовують як треба. Особливо там на слизьких покриттях взимку це стане у нагоді. Все ж таки я притримуюсь думки, що якщо обирати кросовер, то треба схилятися до варіанту чотири на чотири. Кажучи про кліренс, то тут в нас сто сімдесят п'ять міліметрів під підлогою автомобіля, і е, цього, знову ж таки, повинно вистачати, щоб з'їжджати на якесь легке бездоріжжя або е, долати там снігові перемети. Хоча зараз зима така, що <laughs> не те, що переметів не побачиш, а й сніг вже доволі рідкісна штука. Цікавий момент полягає в тому, що моноприводна версія розганяється до першої сотні трішечки швидше, аніж повноприводна. Ну, давайте вже про нашу. Значить, тут має бути десять цілих три десятих до сотні за технічними характеристиками. На практиці мені вдалося розігнати до перших ста кілометрів на годину C X тридцять за десять секунд рівно. До того ж без особливих зусиль. Тобто свої цифри вона захистила. Що стосується витрат пального, то C X тридцять має гарний апетит. Ну, звісно, дволітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, і в місті нам обіцяли дев'ять цілих сім десятих літра на сто кілометрів шляху. Хоча по факту, якщо ми враховуємо їзду містом у час пік, у будні дні, то це може бути і десять літрів, і одинадцять. Тобто краще орієнтуватися все ж таки на реальну цифру десять-одинадцять. Ну і зауважу, що це зимові заміри. Ну що ж, час підбивати підсумки. Як і раніше, C X тридцять дуже добре поєднує в собі фірмовий стиль, рівень оснащення та драйверські якості. І свого часу вона стала для мене оптимальною серединою між компактною C X три та вже середньорозмірною C X п'ять. І тому зараз вона залишається в цій ніші і, як і раніше, націлена на молодіжну аудиторію. Але саме зараз, зважаючи на знижки на C X п'ять, я гадаю, повністю уникнути внутрішньої конкуренції між цими моделями все ж таки не вдасться. Ну, а якщо казати про конкуренцію зовнішню, то тут найголовніші суперники, як на мене, це нова Toyota C H R, нова Hyundai Kona, а також оновлений Volkswagen T-Roc. Ну що ж, друзі, на цьому все. Прощаюся з вами до наступних тестів і в першу чергу завдячую такій можливості нашим зе ес у. Тримаємося, віримо в них, не забуваємо підтримувати і обов'язково донатити. Щасти всім!